Добрий день, друзі! Сьогодні Міжнародний день Нутелли, і ми зробили огляд цін, а також вирішили сьогодні продегустувати 5 різних видів нутелли. Тож почнемо з першої нашої мілки. Дивимося так. Склад її: цукор, олія ріпакова, сироватка суха, молочна, паста горіхова, фундук 5%, какао-порошок зі зниженим вмістом жиру 4,5%. Так, зараз ми будемо цю красу пробувати. Чекайте, у нас просто півгодинки перерви на це, на те, щоб її відкрити. Треба було її зразу відкрити. Це займе дуже довго часу. Дуже довго. Воно хороше, тому я думаю, що і смак, і якість така ж. О, нарешті, наші дорогі читачі. Дійсно, як шоколадка мілка, переплавлена просто, розігріта. Дуже рідка консистенція, насправді. Горіха не відчуваю. Нема жодного горішка. Або хоч в зубі застряг, немає. Тому, не знаю. Закриваємо. Так, до речі, забула сказати, що імпортером цієї мілки є, вона навіть пише, що це паста горіхова, хоча насправді горіху тут не чути. І є наша українська Сумська область, місто Тростянець. Ну що ж, хороше. Наступна наша своя лінія. До речі, ціни, це не реклама. Ціни на ці нутелли ви побачите на нашому сайті, ми вже зробили огляд на них. І найдорожче в нас вийшла ця нутелла. Без горіха майже. Ну, може містити горіх, як тут написано, вона може містити горіх, і вона вийшла найдорожчою. Найдешевшою вийшло Чокофіні, що на диво, до речі, українське. Ми пробуємо. 60 гривень, так. Тут теж дуже сильне упакування, насправді. На жаль, мусимо робити таким самим макаром, як в першому. Зламали ложечку. Напевно, не піде.
А ні, пішло. Ох. В цій нутеллі також найперше у склад входить цукор, олія ріпакова, олія пальмова, какао-масло 2,8%, сироватка молочна, суха, какао-порошок зі зниженим вмістом жиру 2,5%. Це вже друга така сама нутелла з одинаковим вмістом, точніше складниками. Горіх тут пише ядра горіхів фундука 1%. Ну ж зараз будемо пробувати, чи є той фундук у цій. Насправді вона дуже міцна, важко дістати її. Дуже солодка. Дуже. Відчувається реально цукор. Дуже багато цукру. Горішки теж відчуваються, але вона надзвичайно солодка. Напевно, тут я не знаю, скільки цукру. Так. Наступна чокофіні. Дивимося, що входить в склад цього чокофіні. Склад продукту. Тут також найперше йде цукор, жири рослинні, не гідрогенізовані, сироватка суха молочна, какао-порошок. Правда, тут какао-порошок 15%. Фундук смажений, подрібнений. Тут аж 4% фундука. Ну, будемо зараз пробувати. На жаль, робимо таким же самим макаром, бо по-іншому нам не вдасться її відкрити. Ось, ми взяли чокофіні. Насправді тут теж дуже міцна консистенція, що на диво радує. Пробуємо її на смак. Чесно, це солодше було. Тут відчувається така солодкість, але вона дійсно приємна така в поєднанні з якимось гірким шоколадом і досить, хоча чується ніби осад какао, ніби крихти какао в роті. Містить, до речі, тут пише, що вона містить вдвічі більше горіхів. Ну, насправді ці горіхи відчуваються. Це є український продукт українського виробництва. Постачальник Львівська область. Тож, цікаво. Ой, Боже. Чую, що мені вже зле. Наступна звичайнісінька нутелла. Її маса 200 грам. Її склад також цукор. Зразу, що ми помітили спільно між цими всіма горіхово-шоколадними пастами, те, що в складники завжди перше виноситься цукор. Не знаю чого. Також є олія пальмова, раніше в інших тут була.
Жири рослинні. Тут була ріпакова олія та пальмова. Також тут була ріпакова. А тут сама пальмова олія. Лісові горіхи тут становлять аж 13%. Ну, будемо зараз перевіряти. Відкриваємо. О, на диво нутелла найлегше відкривається. І такий стаканчик досить приємний і оформлений. Зараз будемо пробувати консистенцію. Дуже рідка. Дуже. Ну щось, подивимося, чи є тут тих 13% того горіха. Чесно? Дуже подібно до цієї. Хоча більше відчувається, все-таки відчувається того горіха, але за смаком і консистенцією дуже схожа до мілки. Але не така солодка, як ця. Така приємна. До чайку якраз. Ой, бляха-муха. Останньою в огляді в нас Milky Way польського виробництва. Подивимося, що по складниках. Вони пишуть, що тут какао млічний, крем, також цукор, перший йде, цукор, олія рослинна, rzepakова олія та пальмова олія. Тут навіть два види олії. Якщо в цих всіх по одному, то тут два види олії. Так, млеко в прошку повинні 5%. Про скільки олії тут не вказано. Зато млеко в прошку 3%, какао складає 3%. Тож будемо пробувати її. Постачальник Польщі. А вона без верхнього упакування. Так, пробуємо консистенцію. Ну, подібна до мілки і до цієї нутелли. Пробуємо на смак. Насправді мені вже дуже погано від цієї нутелли. Занадто солодко. Якщо вона така сама солодка, то я зразу зараз тут, напевно, в ефірі помру. Відчувається дуже багато білої цієї консистенції. Вона навіть переважає, ніж сама шоколадна консистенція. Я так розумію, це молоко. Переважає більше молоко. Забагато його. Тому відчувається молоко.
Ми ж скуштували 5 різних горіхово-шоколадних паст різного виробника, різної консистенції, а також ваги. І найдешевшою виявилася ця наша Чокофіні українського виробництва. Вона на смак відчувається, тут дуже багато горіх насправді, і відчувається какао. Наступною ми куштували своя лінія, яка навіть не позиціонує себе як шоколадна паста або ж та сама нутелла, а тільки як кондитерська маса. Вона трошки дорожча на 45 гривень від Чокофіні, вона найдешевша, ця трошки дорожча. Далі за ціновою політикою йде ця нутелла, яка теж досить солодка. До речі, забула. Ця, вона дуже солодка, відчувається дуже багато цукру. Якщо в Чокофіні відчувається трохи какао і горіхи, то тут відчувається самий цукор. Нутелла дуже шоколадна, так ніби підігріли, розплавили якийсь шоколад. Далі за ціновою політикою йде Milky Way польського виробництва. Ціна також, як ми казали, залежить від самої ваги, консистенції та взагалі продукту. На наш смак дуже багато переважає молоко. Шоколаду практично не відчувається. Також тут вказаний цукор, і який в переміжку з молоком дає дуже поганий ефект. І найдорожчою з цієї всієї нашої п'ятірки виявилася Мілка. Як я вже казала, що в неї теж такий є цукор, але на смак і на консистенцію вона дуже рідка. Дуже рідка. От навіть зараз чуть-чуть видно, вона ніби так висипається. І не відчувається насправді так багато цукру. Вона не така солодка, як ця. Ця найсолодша. Тож обирати вам насправді, чи варто переплачувати за різні види цієї горіхово-шоколадної пасти. Ми на сайті підготували рецепт, як же приготувати смачну та корисну нутеллу в домашніх умовах, а також порівняли ціни. Тож заходьте, дивіться і готуйте нутеллу в домашніх умовах, тому що мені вже тут стає зле <laughs> від цієї кількості цукру. Побачимося з вами у наступних наших оглядах. Сподіваюся, не нутелли.